Сьогодні мій однокласник штовхнув мене. Через це екран мого телефону розбився. Я дуже засмутилася, адже в телефоні був сценарій відео про прощення. У моєму сценарії було написано, що прощення – це відмова від образи на винного. Але там не йшлося про те, що пробачати надзвичайно важко. Погодьтеся, мені дуже важко пробачити цю людину, адже він майже зірвав мені запис відеоблогу. З іншого боку, Ісус пережив дещо набагато страшніше, ніж розбитий екран телефону. Його засудили на страту, а натовп навмисно глузував та принижував безневинного Христа. Попри всю жорстокість, він однаково молився і просив Бога пробачити цим людям. Відверто кажучи, цей приклад мені дуже допомагає. Якщо Ісус зміг, то і я не триматиму образи на свого однокласника, навіть якщо він зробив це навмисно. Образа – це такий тягар, який з одного боку важко відпустити, а з іншого його набагато важче нести. Недарма Біблія вчить нас пробачати. Після цього мені дійсно полегшало. Таке відчуття, немов камінь із серця спав. Розбитий телефон можна полагодити. А якщо ваш екран не ушкоджений, то обов'язково ставте вподобайки та переглядайте інші відео. До нових зустрічей!